Доброго ранку всім. вісімнадцяте серпня. Половина першої години я вже зайшов в ліс. Ліс сьогодні такий доволі цікавий, тому що якщо подивитися, то от видно, що він мокрий, йшли дощі. Сьогодні, можливо, далеко не найоптимальніший день для походу, тому що переважно після дощу треба йти десь на другий, третій день. Я йду на наступний. Але певну розвідку я хочу провести, і поки йшов, я от знайшов е- пару лисичок. І я знаю, що я деколи останнім часом вам лисички не показую, коли збираю. Але от саме зараз я вирішив, що треба зупинитися, тому що ну, я такого не бачив давно. І я сподіваюся, що це заслуговує і на ваш лайк, на коментар і підписочку. Лисичечка — це одна лисичка. Ану, зараз я її витягну. Бо я такий йду, думаю, ну це ж, це що таке? Тут о, одна лисичка фактично на один нормальний прийом е, їжі картоплі жареної. Ну, це щось казкове. От, я хочу подякувати вам, якщо ви це зробите. Я маю на увазі якраз про комент, лайк і підписку. Окрім того, як завжди, я не перестану, я не забуду і я буду постійно вас просити за те, щоб ви задонатили невеличку суму, хто скільки може, на баночку, яка є в мене, де я збираю кошти е, на ініціативи допомоги Збройним силам України і вісімдесятій О Д Ш Б. Доєднуюсь до ініціатив брутального футболу, щоб разом можна було зробити більше. І я щиро вдячний вам за те, що ви також донатите, ну, постійно. Ви є мої найкращі глядачі, спільнота, підписники, люди. Дякую вам. А я забираю оцю лисичку і дивлюся, чи є тут ще щось таке. Білячки по калібру не відступають. От. Трошки більший за ту лисичку, але також не маленький. Тут який у нас грибочок. Оп.
Просто, напросто чудовий, перфектний грибочок. Я, до речі, забув вам зразу сказати, що сьогодні, швидше за все, буде в мене дуже коротесенький похід. От, тобто, що попробую дуже-дуже швидко справитися і вернутися до того, як на вечір запланована друга серія зливи і грози. І дуже би хотілося це встигнути, не змокнути сильно, тому що я, в принципі, вже добряче мокрий, але от завжди рекомендую бути готовим до походів і того, що може на, на вас чекати. Бо якби у вас не було дощовика, то такі походи були би дуже, дуже неприємні. Ну, але попробую хоча б за той час щось для вас знайти. Для вас це одна секунда, а для мене десь, не знаю, хвилин тридцять переходу в інший ліс. Тому що, як бачите, тут у нас все помінялося. Тут у мене починаються носороги, і в мокрому лісі це не так взагалі приємно робити, але <clears throat> приємно знаходити от такі грибочки. Навіть ще один є. Бо я так відчуваю по якихось своїх внутрішніх відчуттях, що дощик наближається і треба якось рухатись. Але файний грибочок є. Раз немає білячків, скільки би хотілося, то добре, що є хоча б лисички. І то ще й такі люксичні, суперові і величезні. Так що збираю їх. Я так розумію, що поки білі гриби ростуть, в мене є тільки змога збирати лисички. І слава Богу, що їх в мене трошки буде. І ну, комбіновано, сподіваюся, що відерко я наберу і білячків, і лисичок. Збираю. В таких мохах мали би бути просто першокласні білячки. Але, напевно, не зараз. Будемо збирати лисички. Отакі. І я, напевно, буду робити пересорт окремо білячки, окремо лисички. Бо лисичок уже відерко назбиралося. Я пішов шукати ще лисички довкола отут. Я їх пересортував. Такий дивлюся, де ще можуть бути лисички, а тут такий раз.
А тут білячок. Неочікувано, але дуже радісно. Ах ти ж, який міцний. Опа. Клас. Уже все класно. Можливо, треба буде таки ще раз докидати лисички до білячків, тому що ну, от білячки в нас такі класні і чудові, але лисичок сьогодні набагато більше. Зараз ще перейдуся лісочком, може ще щось доберу, але і це класно. І це класно. Я таки ще пару лисичок знайшов, що вже треба ставити в інше відерко, але тут ще такі побачив, що думаю, вам я мушу їх зазняти. Опа. Хоп. Раз. Два. Три. І четверта мацюпунька. Раз попробуємо, але ці, ну, просто подивіться. Ідуть сюди. Ліс мене порадував навіть ще одним білячком. Хоча я думав, що я буду вже просто виходити. Але і лисичок є, і білячків є. Так, і що ми маємо? А, трошки я перейшовся, трошки позбирав. Ото, що ви бачили, то все зі мною відбулося. І що ми маємо по фіналу? В мене в рюкзаку повне повністю відерко лисичок. Тут у мене ще одне відерко. Тут мають бути білячки і що ще трошки подобирав лисичок. І я вважаю, що це також дуже непоганий результат. Я радий, що ви це подивилися і відчули разом зі мною. І зараз я якраз от встигаю ще навіть фактично е, в лісі я провів, грубо кажучи, менше трьох годин, що дуже-дуже, дуже продуктивно. Тому я хочу вам подякувати, попросити вас, будь ласка, прокоментувати, поставити лайк, підписатися під мій канал, на мій канал. Я буду дуже-дуже, дуже, дуже вдячний вам за це. Так, щоб наша аудиторія росла, щоб люди більше дивилися і насолоджувалися такою доволі специфічною, але все одно, як на мене, дуже неймовірною красою.
Я хочу ще попросити всіх тих людей, які це дивляться, задонатити хоч по чуть-чуть, по пару гривень, пару десятків гривень, пару сотень гривень. Кому скільки є змога. І ці кошти підуть на допомогу Збройним силам України, де я збираю спільно з брутальним футболом, я збираю сам е- і допомагаю як вісімдесятій, так і З С У в загальному. І я щиро вдячний всім тим, хто це робить. От. І тут, в цьому місці, я би хотів сказати, що я дуже бажаю, щоб у вас збулося все те, що ви собі напланували, і пообіцяти вам, що у вас всіх все буде добре. Слава Україні!